Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так от, стосовно спонсорів, мені надійшло таке запитання, цілком, як на мене, обґрунтоване і актуальне. А чому, на відміну від Трампа, який ну, одномоментно, буквально одним розчерком, так би мовити, пера вводить тарифи проти 185 держав світу, а ті держави поки що відповідним чином не відповідають? Так. Ну, так же чи не так? Вони дійсно не поспішають з відповіддю. А чому? А тому, що вони, так би мовити, ну, досліджують це все, проводять дослідження можливих наслідків, можливих результатів, вимірюють, а скільки ж треба і цих тарифів, скільки відсотків і так далі, і тому подібне. Що ще треба зробити для того, щоб економіка Сполучених Штатів Америки отримала належну відповідь не тільки тарифами, так, єдиними <laughs> живе людина і живе економіка у світі. Існує дуже багато, десятки і навіть сотні різних методів і способів і засобів, як відповісти, ну, тій країні і тій людині, яка оголосила усьому світу економічну війну, торговельну війну. Що треба зробити, щоб вона відчула на своїй шкірі, тому що там же ж, ну, шляхом аналізу, я так розумію, що там аналіз ніякий не проводився. Інакше, аби він проводився, то не було б того, що відбувалося. То ввели спочатку 30%, потім ще 34% і так далі. Ну, якби це все було прораховано, продумано, враховані там усі нюанси, то зразу б ввели все і так далі. А так от таким шляхом проб і помилок. Ну, не знаю, проби то є, а от які помилки. Так. І от не обов'язково ж тільки одними тарифами, ще раз нагадую, обмежуватися, тому що там же ж є багато речей. Ну, наприклад, от Будуть вони дивитися, оці країни, одна на одну. Так. Та буде те використовувати, та се. Видно, буде, ну, експеримент. Це основа науки. Так. Треба спочатку проводити, от якби Трамп мав розум, а не був шестиразовим банкрутом в економічному сенсі, то він би спочатку провів би експеримент на якійсь одній країні, наприклад, на Китайській Народній Республіці, а всіх останніх би не займав. Так. <laughs> А потім, якщо б це був вдалий експеримент, тобто це була б експериментальна країна, а всі останні були контрольні, я на пальцях елементарні речі пояснюю, як економіст-географ, от тоді можна було переходити до інших держав. Але ж треба було поспішати, треба було підписувати і показувати, тому що, ну, шоумен, <laughs> нарцис, наркіс і так далі, і тому подібне. Ну, все дуже просто. А німці що? А ми забираємо золото у Сполучених Штатах Америки. Чудовий хід. Так, це посильніше від всіляких там тарифів. Так, китайці, японці першими заявили, за ним пішли китайці і інші. А ми розпродаємо американські облігації, які ми закупили, так, і внесли свої гроші у, так би мовити, розвиток економіки і фінансів, перш за все, Сполучених Штатів Америки. А тепер ми заберемо назад. Не треба нам цього всього. Та там безліч методів існує. Тому ми з вами попереду будемо бачити все це, як одна країна буде дивитися на іншу, як би побольніше, як би, так би мовити, посильніше ударити якраз найболючіші місця економіки Сполучених Штатів Америки. І вони намацують, придумують все нові й нові речі. Ми бачимо, що ця війна ще тільки знаходиться на початкових стадіях. Ще світова економіка, яка в багато разів потужніша від економіки Сполучених Штатів Америки, ще не відповіла адекватним і, звичайно, сильнішим ударом. Ну, все просто. Я пояснюю, намагаюся пояснювати на пальцях. Так, дуже просто. Я думаю, що це все зрозуміло. І я дав відповідь на запитання моїх респондентів.